Вітаю всіх! Забула ввімкнути відео. Це капець. Просто слів нема. Вирішила зробити трошки енергії по рунам. Так як я навчаюсь зараз по рунам, я максимально не роблю. Але, розумієте, тут вирішила зробити енергію по Україні до кінця року. Ось руни що видають? Три руни. Рухаємось впевнено захищати себе, свої цінності, свої традиції. Але це співробітництво, і тут тільки колективно можна щось вирішити. Питання в чому? Ми то захищаємо свої традиції, рухаємося, ну, наскільки це впевнено, але ми залежимо від партнерів. Навіть тут енергії співробітництва конкретні. Тільки разом з партнерами що зможемо. І я вам скажу так, ось тут йде вже мова про йти на компроміси, на спілкування, на все, на все. Буде колективне рішення проблеми. Не буде Україна сама вирішувати. Відразу скажу, нічого вона сама не вирішує. Вирішувати будуть колективно. Так, захист інтересів, традицій, культури, все. Але як вирішимо колективно, то і буде. Партнери відіграють серйознішу роль. На жаль. Самі ми мало що можемо. Як є, як є.